Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила, сьогодні 30 листопада, 9 година ранку. Хочу поговорити з вами на тему захисту. Одна моя підписниця писала запитання, яке мене мотивувало записати це відео. Як себе захистити? Найкраще. Просіть наразі допомоги вищих сил. В кого ви вірите? В Бога, в Аллаха, в Абсолют, вищий розум. В кого ви вірите, в того і просіть допомоги. Але не просто просіть і скаржіться, що у вас все так погано, які ви бідні нещасні, як вам важко. Не треба це робити. Дякуйте за те, що у вас є, від всього серця. Дякуйте вищим силам, що вас оберігають, що вас захищають, вас допомагають, що у вас є будинок, є що їсти, що у вас є цілі руки, ноги, що ваші близькі живі, здорові. Дякуйте, дякуйте і щиро дякуйте. Униння є один з найбільших смертних гріхів. І навіть в Біблії написано, в кого є, тому додасться, а в кого немає, в того відніметься і те, що є. Тому це така моя рекомендація. Хочете, слідуйте їй, хочете, ні, це ваша справа. Але те, що ви вищим силам віддасте, яку енергію, таку енергію у збільшеному обсязі ви отримаєте. Якщо ви принесете до храму сльози, причитання, якісь претензії, що ви отримаєте? Ви отримаєте те саме. Якщо ви вдома чи в храмі будете молитись і дякувати за те, що є, і просити, щоб було ще краще, вищі сили допоможуть вам це отримати. Така моя думка. І так працює в мене на практиці. Якщо ви хочете, беріть це собі на замітку, використовуйте і бажаю всім, всім, всім захисту вищих сил, всього найкращого, мирного неба якнайшвидше, всім вам і мені, і взагалі хай наших хлопців оберігають, захищають, допомагають всі-всі вищі сили. Дякую за увагу, підпишіться на мій канал, до нових зустрічей і не забудьте поділитися цим відео зі своїми знайомими. Чим більше людей буде направляти позитивну енергію, віддавати вищим силам ось цю енергію подяки, тим більше вищі сили будуть нам допомагати. Ми вже який місяць війни протистоїмо цьому гіганту, звіру. Просто ніхто не вірив в те, що ми будемо скільки триматись, але ми до цього часу тримаємося, вищі сили нам допомагають. Так, є жертви. Цей тиран Російська імперія, імперія зла забирає життя найкращих. Але все одно ми не здаємось, Україна відродиться. І якщо не ми, то наші діти будуть жити взагалі в іншій країні, де буде все по-іншому, і це буде дуже благосно. Сподіваюся, через 5-10 років ви будете дивитися мій канал і напишете, що я була права. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!